Шановні друзі, ми сьогодні на Новій пошті, восьме число, відправляємо зараз в район Артемовська на передову в госпіталь. Що ми відправляємо? Електрообігрівач, е, ковдри теплі, теплі світера, теплі кофти, буряки, моркву, е, олій. Ну, е, представтеся, будь ласка, ви.
Кириленко Юлія Іванівна.
Е, і ви представтеся, будь ласка.
Аджикаєва Тетяна Анатоліївна.
Е, е, пані Тетяна, друзі, розкажіть, е, хто ви? Ми вчора з вами були, зустрічалися в церкві, українській церкві, так?
Так, так, ой, проходьте.
Е, ми були вчора в українській церкві, я звернувся до них, це прихожани Української церкви е, Київського патріархату. Їм дуже величезне спасибі, це дев'яносто відсотків ось цих товарів, це сьогодні із цієї маленької поки що церкви української, але це нашої церкви, української, яка виручає тоді, коли найважче, коли, коли пекельно важко. Ось так сталося було, що мені не вистачало е, олії, е, не вистачало деяких продуктів, моркви, цибулі, буряка. І вони принесли ще більше, навіть, ніж я просив. І сьогодні ми, ось дивіться, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ящиків ми відправляємо на фронт. Е, в госпіталь Артемовський. В цьому госпіталі лікувалося багато наших воїнів, в тому числі ямпільських. Е, він е, рятував життя і буде рятувати життя нашим воїнам. Ось чому ми з ним підтримуємо зв'язки. Це філіал е, Харківського шпиталю. Е, там дуже патріоти працюють, е, лікарі, медперсонал і є волонтери, які допомагають, крім нас, і в тому числі ми. Е, ну, зараз ми відправляємо на е, цей госпіталь в руки Зуриліни, люди, людя приймай, і вона це все розвезе по палатах, куди треба, воїнам. І ми сподіваємося, що наші ковдри, наш обігрівач, наші теплі речі, харчі хоч трошки допоможуть їм. Слава Україні!
Навіки слава.